Рибина за рибиною львівська команда «Соло Трофей» упродовж чотирьох днів витягували найкрупніших карпів та білих амурів.
Третій день змагань приносить нам гарні трофейні такі карпи, від яких ми дуже-дуже задоволені. Ось. Будемо намагатися і в подальшому працювати в такому напрямку, щоб наші мішки рвалися від такої риби.
Аби отримати хороший результат, перш за все потрібно добре нагодувати рибу, аби заманити її у свій сектор. Для цього слід заздалегідь подбати про бойли – солодкі чи перчені, стандартні чи власного виробництва, зі смаком курки, цибулі, лимона чи яблука, червоні, білі чи зелені. Саме від бойлів, кажуть рибалки, залежить вісімдесят відсотків успіху.
Вдень більше працюють бойли з такими фруктовими ароматами, а вечором більш такі спеції, там якісь рибні чи м'ясні аромати. Клубніка, самі такі якби популярні, ананас, банан, це з таких фруктових ароматів. А з таких, як називають рибаки, вонючок, це може бути там, наприклад, якісь там креветка, чи рибні, чи сквідоктопус.
Насадки важливі, кажуть спортсмени-рибаки, втім більш важлива таки прикормка. Для цього є різні способи заманити рибу. Перший – завдяки спому.
Есть такая, называется спомб. Такая штука. Вот мы ее загружаем. Вот загружаем сюда спомб. Закрываем. И бросаем. Специально есть удилище, называется сподовое. Когда касается земли, воды, вот белая, красная кнопочка. Раз. И прикормка выпадает. И таких, таких надо бросать пятьдесят, семьдесят, сто штук.
Ще можна такою собі бумерангоподібною коброю. Це справа не для слабаків, адже махнувши у день по кілька десятків разів, просто руки відвалюються. Наживка летить на сто метрів вперед. І ще одне – маркер. Це очі рибака. Завдяки цьому пристрою можна побачити, як слід поводитись у певному секторі.
Вот это вот называется маркер. Приезжаю на новый водоем. Тут есть груз.
Для изучения рельефа дна. Мы находим твердое дно, мы находим перепады глубин. Ну, тот человек, который сведущ в этом деле, для него это как, как бы... Вот я забросил воду, и я вижу уже дно. Я вижу, где твердое дно, где намул.
Не останню роль у хорошому улові риби відіграє монтаж. У карповій рибалці йому приділяється велика увага. Головне тут – безпека риби, адже великі рибини часто зриваються і таким чином можуть травмуватися.
Це є поводок з бойлами, це є грузило, це є так званий лідкор. То є е, плетений матеріал, який всередині має армо, армі, арміровку з свинцю чи олова для того, щоб прилягати до дна плотніше, щоб жилка не стояла над дном, не пугала рибу. Головне, щоб десь той монтаж не заклинив чи на корчах, чи на каміннях, і дав е, змогу рибі е, звільнитися.
Безпечний інлайн, безпечна кліпса, гелікоптер чи якийсь інший спосіб монтажу. Усе залежить від вправності рибака. Головне, щоб не було зайвих елементів, що можуть нашкодити рибі. Навіть вудки спортсмени вибирають такі, щоб можна було ловити на будь-якій відстані.
Це е, відносно жорстка вудочка, яка дозволяє зробити закид далеко. Е, це якщо ми говоримо про, іменно про змагання. В даному випадку риба у нас в секторі риби близько немає, через що ми пробуємо ловити рибу з дальньої дистанції. На звичайній рибалці звичайний е, карп'ятник може використовувати будь-які вудки, вплоть до бамбукових. Саме головне це в нас, щоб риба виважувалася.
З вудками рибаки не сидять, їх тримає спеціальна установка, яка оснащена сигналізаторами, і вони у разі найменшої покльовки одразу ж подають сигнал господарю.
Для зручного її установки в вудилищі, щоб вони всі були під руками. Від, під відповідним кутом можна його рухати вверх-вниз. Залежно, як риба підходить до берега, можна проводити під лесками і опускати. Також використовуються сигналізатори. Сигналізатори для того, щоб не сидіти, не дежурити біля родпода, можна йти спокійно спати чи до сусіда в гості на, на каву чи на щось гарячіше. Пейджер, вони з пейджером йдуть, пейджер передає сигнал.
Коли риба йде від берега, свінгери піднімаються вверх, а коли до берега, опускаються вниз. І коли рибка уже на гачку, двоє учасників ідуть її забирати. Один тягне вудилищем, інший підсачить. І якщо усе правильно, виносять улов на берег.
Для того, щоб не травмувати рибку, після того, як ми її виловили, ми її ложимо на спеціальний мат. Деякі спортсмени використовують мати з поролону, деякі саморобні надувні собст- ну, власної якоїсь конструкції. Це е, спеціальний короповий мішок для зберігання риби. От, він е, добрий короповий мішок, ос- в першу чергу оснащений е, спеціальним замочком і фіксатором замка з двох сторін. Ми його застібаємо для того, щоб риба не втекла. От. І застібаємо от таким чином. Е, Також є така спеціальна е, ниточка, ми її з- з- цепляємо, і він випливає. Ну і для того, щоб не травмувати рибу при переносці з води, спеціальні ручки. Для того, щоб риба лежала на е, пузі.
Далі змазують антисептиком рани та кладуть рибину у спеціальний мішок для зберігання, обов'язково опускаючи у воду. Активно спортивна риболовля коропа в Україні почала розвиватися в останнє десятиліття. Любителі зловити рибу, аби її відпустити, а саме таким є основне правило карпятників, грошей на своє захоплення не шкодують. Тим паче, що магазинів із різноманітними причандалями для цього тепер більш ніж достатньо. І купити там можна геть усе на будь-який смак та гаманець.
Кожен рік постійно щось нове появляється, постійно щось потрібно. І палатки, і розкладушки, де переночувати, і самі карпові снасті, і сигналізатори, ті ж самі електронні покльовки, які допомагають набагато ефективніше определяти покльовки. Тисячі, тисяч півтори долара це як мінімум, починаючи. Включаючи там стандартний комплект, чотири удилища, один родпод, там чотири тих самих катушки карпових і все першої необхідності.
Це на одну людину чи на...
Це на одну людину або на одну команду, якщо, припустимо, команда збирається виступати там на якомусь спортивному рівні.
Перше і неодмінне завдання спортсменів-карпятників – обрати місце для змагання – сектор, у якому ти демонструватимеш свою майстерність. Жодних тобі блатів чи випадковостей, усе чесно. На жеребкуванні кожна команда отримує свій номер, у якому й проведе останні три чи чотири дні.
Кожна команда не знає, де вона буде, на якому місці озера знаходитись. Просто е, умовно за допомогою кульок з написаними цифрами команда витягує, в якому секторі вона буде стояти. Є статистика попередніх змагань, і кожна команда старається попасти в, в хороші чемпіонські сектори, які в попередніх змаганнях мали призові місця або вели успішне рибальство.
А вже прийшовши на територію, можна розкладати намети, зазвичай їх три. Один для готування і тримання приманок, вудок та інших рибальських снастей, другий для власного відпочинку, щоб поїсти, а третій для сну. Палатки рибалки обирають не дешеві, адже під час поганої погоди це єдине місце, де можна сховатися.
Палатки наші дуже комфортні, хороші.
Дуже зручні. Були на змаганнях шість донок. Тобто витримували без питань, дуже хороші, зручні у всьому. Даже град не завада, вітер, буря, тобто витримує все абсолютно. Викидуємо на них воду, виливаємо відро води, стряхуємо, спальник повністю сухий, витримує до мінус двадцяти градусів. Літом при сорок також дуже комфортний, має дуже хорошу терморегуляцію. Прохолодно, абсолютно вірно.
А ось і віп-намет, а точніше такий собі міні-трейлер чи будиночок на колесах. Тут є геть усе, що можна забагнути на природі. Холодильник, шафа, плитка і, звісно ж, м'якенькі та тепленькі ліжка.
Це в нас такий спальний домик називається. Тут у нас є що? Газова плитка, холодильничок. Маленький, але компактний. Тут і морозильна камера, і є обігрівач. Все на газу працює, все від газу. Ну там, звісно, бардак, то таке шафа, два ліжка, можуть бути два столи, може бути два ліжка, полочки різні. Ну, все тепленько, уютно, зручно, спиш як в хаті.
І ще одна неодмінна умова карпових змагань – бережне ставлення до риби, її навіть цілують на щастя. Втім, перед тим обов'язкові процедури – впіймав, залікував рани, зважив у супроводі сусіда, записав у протокол і лише тоді відпустив.
Бувають такі випадки, але досвідчені якби короп'ятники знають, як її усмирити, як то кажуть, рибу, беруть, прикривають чи очі карповим мішечком, чи хукають якби в ноздрі самому карпу, він так заспокоюється. Ми, значить, зважуємо рибу, підходить сусід, засвічує сусід, обнуляємо, таруємо мішок для зважування карпа чи то амура, зважуємо і засвічує сусід, і риба відпускається в водойму, звідки була взята.
Про те, скільки і якої риби зловили суперники, добре знають усі довкола водойми. Двічі на день їм приносять протоколи, в яких можна прочитати потрібну інформацію. Її також розміщують і в мережі інтернет.
Так само, як видно карту секторів, команди, які розташовані в секторах, родичі близькі можуть болівати, бачити навіть, де хто стоїть. Так само приїжджають в гості, ставлять машину біля сусідів і бачать, де можна цей під'їхати. От тобто навіть е, видно, що онлайн сторінки, вболівальники просять фотографії, просять подробиці.
А це минулорічні переможці карпових змагань у Прилбичах, львівська команда «Доктор Фішинг». У третю добу змагань хлопці не надто тішаться уловом. Однак, кажуть, це ще зарано про щось говорити. Усе може змінитись в останню добу, а перемога залежить від багатьох факторів.
Від погоди, від всього, від прикормки, від насадки.
Від всього залежить. У нас остання доба, ми за ніч, ми за шість годин, ми, в принципі, все реалізували, там було вісімдесят п'ять кілограм. За ніч ми тільки зловили. А так, в принципі, перша, друга доба ми весь час йдемо стабільно, тобто якась певна вага набирається і, і по наростаючому.
Від сектора жеребкування залежить вісімдесят відсотків успіху, переконаний учасник команди «Карп Повер Моді» Андрій Кравцов. Попри досвід та добре підготовлену роботу, сьогодні, каже чоловік, їм попалось не надто хороше місце. Відтак і улов мізерний.
В першу чергу то є місце, сектор, тобто жеребйовка. В другу чергу працьовитість і вдумчивість. Тобто просто так на арапа будь-що взяти, кинути. Треба добре прочитати дно за допомогою маркера, зрозуміти по погоді, припустити, як вона піде, куди, звідки. Потім підібрати прикормку.
А ще не останню роль відіграє командний дух, каже Ігор Чайківський, учасник команди «Магазин Рибак». Саме від того, наскільки злагоджено працюватиме команда, і залежить результат – хороший чи не дуже.
Тактика, наскільки правильно орієнтується сам чи команда, чи сам спортсмен, який може бути і капітаном, мати помічників некваліфікованих, але допомагати йому навіть в тому ж самому приготовленні прикормки. В першу чергу це є де ловити, місце ловлі, плюс наживка, чи правильно обрана, і е, та ж сама наживка може навіть днем по-своєму дуже добре спрацьовувати, вночі з точністю наоборот.
А ось з жіночої точки зору у рибалці головне праця. Жодного відпочинку тут немає, каже учасниця команди Катрін Тауро Катерина Леньо. І щоб виловлювати чим більшу рибину, потрібно не спати чи розважатися, а лише працювати.
Звичайно, треба працювати. Треба рибу не випускати з сектора, пригодувати добре і тримати її в секторі. То саме головне праця. Працюєш, працюєш. Ну і, звичайно, напевно, трохи ще треба якоїсь удачі мати, трошки фарту якогось. Я знаю, ну а більше то працювати треба.
Найбільшого амура вагою майже у дванадцять кілограмів, а ще тридцять одну рибину загальною вагою у сто сімдесят п'ять кілограмів піймала команда «Соло Трофей». Хлопці кажуть, це не випадково, вони тренуються вже кілька років поспіль, тому завдячують лише досвіду.
Ми вже не один рік виступаємо, ми вже виступаємо ну, років п'ять, напевно, вже спортивною ловлею займаємося, вже трохи знаємо, багато знаємо теорії, багато практикуємося, і їздимо і по змаганнях багато, і на звичайних рибалках часто.
Окрім хорошого сектора довкола водойми, великої праці та сотні кілограмів приманок та наживок, не останню роль у спортивній рибалці відіграє везіння. Аби упродовж усіх змагань фартило, а сигналізатори щохвилини подавали звук, рибалки вдаються до найрізноманітніших способів. Не обходяться без амулетів та талісманів у різних проявах.
Так, капітан команди С Б С Віктор Гутенюк навіть рибку на голові вибрив, аби щастило. Саме рибка, вірить чоловік, не один раз йому допомагала. Навіть на шиї у нього маленький карпик.
Мені подарували мої друзі з Ізраїля е, отаку рибку. Бачите, рибка. З одної сторони хрестик, з одної, з другої сторони рибка. Це є на озері Кінерет, є церква хлібів і риб, яка е, там, де от, коли Ісус Христос витворяв свої, на березі, де Ісус Христос витворяв свої чуда, коли Він накормив там п'яти рибами дуже багато людей хлібами, отам стоїть ця церква. Значить, от мої друзі з Ізраїля подарували мені отаку рибку.
Не їсти риби під час рибалки – це неодмінне правило усіх любителів ловлі коропа, каже рибалка-старожил Олександр Смірнов. Чоловік розповідає, він також вірить у талісмани, має своє улюблене число та навіть щасливий рибацький одяг.
Я всегда люблю нечетные цифры. Нечетные. Особенно тринадцать, это мое любимое число. Ну, попал вот сектор нам пятнадцатый, тоже не нечетное, но пока фортуна не улыбается нам. На жеребьевку я всегда одеваю рубашку. Вот как я начал ездить на рыбалку, как начал вытаскивать жребий на рыбалке. Я одеваю эту рубашку, я одеваю такие штаны уже выцвевшие, такая рубашка, но я берегу их. Приезжаю домой, стираю, глажу, и они мне сложат.
Через дивний збіг обставин та певні позитивні сигнали навіть свою команду «Бобри» учасники назвали не випадково. Тепер ці звірі у них як емблема на одязі, допомагають наловити не один кілограм величезної рибини.
Свою команду ми назвали так, тому що дуже багато їздимо на рибалки, і весь час майже, коли ми приїжджаємо на якийсь ставок чи де, чи на змагання, біля нас живе якась водна живність. Чи бобри, чи якісь андатри біля нас плавають. Тому так ми і назвали. Певно, що це забобон. Поки що тут ми ще не бачили ніякої живності. Може, коли пропливе, нам всміхнеться удача.
Команда під фартовою назвою «Чемпіон» за останній рік ставала переможцем не одних карпових змагань. Хлопці кажуть, праця – це головне, втім не останню роль тут відіграють забобони та талісмани.
Ми починаємо рибалку з такої процедури. Ми забиваємо дві сокири в землю, так як я більший, а мій напарник трошки менший, я беру більший топор, напарник бере менший топор. І таким чином всякі нефарти, всякі негаразди від нас відходять.
І ще один неодмінний талісман чемпіонів. Без нього тут ніяк.
То наш самий головний талісман. <laughs> Його звати Буч. Він з нами завжди на кожних змаганнях. І от він нам <laughs> надає дуже багато зусиль, духу бойового рибацького фарту і всіх остальних. Він нам заміщає всі талісмани.
А ось ця команда талісманів як таких немає. Втім, неодмінним атрибутом на усіх змаганнях для них є ось ця механічна вага. Вона не один раз рятувала хлопців та показувала вірний результат.
У мене на прошлих змаганнях був прецедент. Ми зловили карпа досить таки великого, і електронна вага показала дванадцять кілограмів. Я знаю, що він мав би бути більший по розміру, просто маючи досвід якийсь. Е- І через півгодини ця вага просто вмерла, сіли батарейки, через що я не впевнений, що зважування було правильно. Для цього я ввожу контрольну вагу механічно.
За чотири дні змагань тридцять дві команди впіймали та випустили дві тисячі чотириста кілограмів риби, сто п'ятдесят три кілограми – третє місце та три тисячі гривень отримали львівські чемпіони. сто шістдесят один кілограм – друга сходинка та сім тисяч гривень дістались білоруському ел бе «Карп». А перемогу здобули львів'яни. Соло трофей. Вони впіймали сто сімдесят п'ять кілограмів риби і отримали п'ятнадцять тисяч гривень. А ще найкращу нагороду – новий кубок вагою тридцять п'ять кілограмів, який відтепер щороку переходитиме від команди до команди.